Вітаю вас на уроці письмо. Сьогодні ми з вами, діти, будемо вчитися писати велику букву П. Будемо прописувати склади, слова та речення. Після напишемо диктант, який ви оціните самостійно. Приготуйте зошит та простий олівець. Продзвенів уже дзвінок. Починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Зошит, пенал, олівці. Приготувались? Молодці! Діти, послухайте уважно вірш, а після надайте відповіді на питання. Я із букви П торік змайстрував собі турнік. Підтягаюсь разів 100 я, маю силу і здоров'я. Діти, про кого цей вірш? Вірш про хлопчика. Що змайстрував хлопчик? Хлопчик змайстрував собі турнік. Із чого він його створив? Він створив його із букви П. Ось який турнік створив хлопчик. А коли він його створив? Ще торік. Торік – це минулого року. З якою метою створив собі хлопчик турнік? Аби мати силу і здоров'я. Яка його вже досягнута мета? Так, він підтягається на турніку вже разів 100. Ми бачимо турнік, схожий на букву П. Діти, придумайте ім'я хлопчику. Так, Петрусь, Олег, Сергійко, Дмитрик. Прочитаймо з вами слова. Зліва направо по стовпчиках. Павло, Павло, Алла, Алла, Микола, Микола. Наступний стовпчик. Слава, Слава, Поліна, Поліна, Пилип, Пилип, Клава, Клава, Опанас, Опанас, Оксана, На Оксана. Діти, що ми прочитали з вами? Ми прочитали ім'я дівчаток та хлопчиків. І ми бачимо, що всі ім'я записані з великої букви. Назвіть ім'я, які починаються на букву П. На букву П починаються ім'я Павло, ім'я хлопчика, Поліна, ім'я дівчинки, Пилип, ім'я хлопчика. Навчимося з вами писати велику букву П. Діти, порівняємо з вами друковану та рукописну велику П. Друкована П, що зліва, складається з трьох елементів: двох рівних довгих вертикальних ліній та однієї короткої горизонтальної лінії, що з'єднує їх угорі. А рукописна буква П складається теж з трьох елементів, але прямі з різними заокругленнями: вліво внизу, вправо внизу та вгорі. Накриває два елемента, як шапочка. Діти, розгляньте зображення. Що ми бачимо? Ми бачимо галявину, на якій ростуть квіти. Зверніть увагу, стебло квітки схоже на елемент великої букви П. Це довгої прямої лінії із заокругленням вліво та довгої прямої лінії із заокругленням вправо. Підготуйте пальчики до письма.
Діти, навчимося з вами писати велику букву П. Згадаємо, що П складається з трьох прямих із різними заокругленнями. І кожен елемент пишемо окремо, відриваючи ручку. Починаємо писати від верхньої міжрядкової лінії та ведемо довгу похилу до нижньої лінії робочого рядка, де заокруглюємо вліво. Відірвали ручку, відступили трішки і знову починаємо від верхньої міжрядкової писати другий елемент похилу довгу, де заокруглюємо вправо. Закінчимо писати на середині рядка. Відірвали ручку і починаємо писати третій елемент трохи нижче від першого елемента, заокруглюємо вгору і накриваємо, як шапочка, два елементи. Діти, подивіться ще, як пишемо велику букву П. Зверху від міжрядкової проводимо довгу похилу, де внизу на нижній рядковій лінії заокруглюємо вліво. Відірвали ручку, наступний елемент довга похила, де заокруглюємо вправо. Закінчимо писати на середині рядка. І третій елемент прописуємо шапочку, накриваємо два елементи. Пишемо під такт раз і два і три. Діти, візьміть олівчик в ручки та пропишемо з вами велику П у повітрі. Проводимо зверху вниз довгу похилу, де заокруглюємо вліво. Наступний елемент зверху вниз проводимо похилу, де заокруглюємо вправо. І третій елемент прописуємо шапочку. Пропишемо у повітрі під такт. Раз і два і три. Молодці! Повторимо правила під час письма. За партою сиди рівно. Тримай олівець трьома пальчиками. Зошит клади навскоси. Вільною ручкою притримуй зошит.
Робота в зошиті. Діти, відступіть один рядочок і нижче на рядку пропишіть велику букву П, що складається з трьох елементів. Перший елемент прописуємо зверху вниз, довгу похилу із заокругленням вліво. Наступний елемент довгу похилу із заокругленням вправо. І третій елемент – шапочка, яка накриває два елементи. Так прописуємо до кінця рядка. Відступаємо буква від букви орієнтовно один пальчик. Нижче теж пропишемо букву П і після з'єднаємо букву П з буквою И. Після написання букви П ведемо лінію до верхньої лінії робочого рядка і переходимо у написання букви И, не відриваючи ручки, утворюючи склад П. Наступний ми пропишемо з вами буквосполучення букв П, Л, які з'єднані нижнім з'єднанням, ніби за ручки тримаються. Нижче запишемо з вами склад ПА. Теж після написання букви П ведемо лінію до верхньої лінії робочого рядка і повертаємося по написаному, переходячи у написання букви А, утворюючи склад ПА. Далі пропишемо склад ПАВ. Додамо до складу ПА букву В. Після написання букви А ведемо вгору лінію з'єднання і переходимо у написання букви В. В закрита. Пав. І запишемо з вами ім'я хлопчика, додамо склад Ло, Павло. Буква В з буквою Л з'єднані нижнім з'єднанням. Після написання букви Л ведемо лінію з'єднання на букву О до верхньої лінії робочого рядка і проводимо по написаному і переходимо у написання букви О, не відриваючи ручки. Молодці! Діти, виконаємо вправи для очей. Слідкуйте оченятками за парашутистом.
Молодці. Нижче на рядку ми з вами пропишемо речення. Прочитаємо його. У Павлика півник. Прописуємо речення, починаємо писати з великої букви У Павлика. Ім'я хлопчика пишемо з великої букви. Ми знаємо, що ім'я пишуть з великої букви. Півник. Слово від слова відступаємо орієнтовно один пальчик. В кінці речення ставимо крапку. Наступне речення прочитайте. У Поліни песик. Запишемо нижче речення. У з великої букви. Поліни. Зверніть увагу. Букви О з буквою Л з'єднані нижнім з'єднанням. Після написання букви О проводимо лінію з'єднання від нижньої лінії робочого рядка і далі переходимо у написання букви Л. Поліни. І далі, не відриваючи ручки, Поліни прописали ім'я, аж після написання ім'я ставимо крапочку над елементом букви І. Наступне слово песик. Прописуємо малу букву П, ведемо лінію, рухом вправо переходимо у написання букви Е. Песик. Далі, не відриваючи руки, відриваємо, коли пишемо букву К, дописуючи елементи. Молодці!
Прочитайте речення. А у Пилипа. Що у Пилипа? Ми бачимо, що в кінці речення знак питання. Отже, читаємо, запитуючи. А у Пилипа? Що у Пилипа? У Пилипа мавпа. Запишемо речення. А у Пилипа мавпа. З великої букви А відступили, У відступили, Пилипа, буква И з буквою Л з'єднані нижнім з'єднанням. Пилипа відступили, мавпа, буква В відкрита і з'єднана з буквою П верхнім з'єднанням. В кінці ставимо крапку. Диктант. Діти, зараз ми з вами напишемо диктант, пропишемо з вами склади і одне речення. Спочатку ми слухаємо, далі ми слухаємо, записуємо кожен склад окремо і перевіряємо написане. Послухайте, що ми будемо з вами писати. Склади. Пи, пі, па, пе, пра, пор. І речення у Пилипа прапор. Тепер записуємо під диктовку кожен склад окремо. Починаємо писати склад з якої букви? Так, з великої пишемо Пи. Перевірте написане. Пи. Послухайте наступний склад, який будемо писати. Пі. Тепер далі пишемо з маленької вже букви. Пишемо пі.
Перевірте пі. Наступний склад па. Записуємо па. Перевірте па. Послухайте наступний склад П. Пишемо П. Перевірте написане П. Наступний склад будемо писати пра. Пишемо пра. Перевірте, діти, написане пра. Послухайте наступний склад. Пор. Пишемо пор. Перевірте написане. Пор. Послухайте речення, яке ми будемо з вами писати. Спочатку слухаємо. У, Пилипа, прапор. Записуємо речення. У. Починаємо з великої букви. У. Відступили, пишемо Пилипа. Думаємо, з якої букви починаємо писати ім'я. Пилипа. Діти, перевірте написане слово Пилипа. Наступне слово прапор. Пишемо прапор. Перевірте написане прапор. В кінці речення ставимо крапку.
Перевіримо з вами написання під диктовку. Пи, пі, па, пе, пра, пор і речення у Пилипа прапор. В кінці ставимо крапочку. А зараз оцініть свою роботу, як ви виконали. Зобразьте смайлик різного кольору. Червоний смайлик зобразьте з обличчям, якщо було вам складно та нічого не зрозуміло. Жовтий смайлик з обличчям. Не все вийшло вдало. І зеленим смайликом з веселим обличчям, коли у вас все вийшло гарно. Рефлексія «Яблучний настрій». Оберіть яблучко, яке відповідає вашому настрою. Згадаємо, яку букву ми навчилися сьогодні писати. Так, ми навчилися писати велику букву П. Ви сьогодні молодці. Дякую вам за урок.